Голова Єврокомісії Урсула фон дер Дерляєн впевнена початок перемовин про вступ України Молдови в ЄС. Це хороша новина для всього Європейського Союзу. Народи України та Молдови продемонстрували непохитну відданість приєднанню до Євросоюзу. Обидві країни почали масштабні реформи. Однак на Україну та Молдову досі чекає суворий та вимогливий шлях він буде складним, але сповненим можливостей. Разом ми можемо подолати багато перешкод. Бажаємо вдалого початку переговорів. На початок офіційних переговорів про вступ до Євросоюзу відреагували і посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона привітала президента Зеленського і український народ з цією історичною подією. І Пообіцяла, що штати продовжуватимуть підтримувати Київ у євроінтеграційних. Прагненнях. І зараз з нами на зв'язку Олексій Леонов, нардеп, член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас ще раз. Бо інтернет сьогодні став причиною знову ж таки, того, що ми не змогли достеменно роз'яснити, а що ж в контексті початку перемовин так, про вступ до Євросоюзу і нашого от, шляху до ЄС змінюється от, до прикладу профільній для вас темі, так, у митниці, політиці митниці. Роботі митниці угу. нашої вітаю вас. Дякую за запитання. Дійсно дуже важлива тема. І насправді є сьогодні вже дуже конкретні кроки, які робляться і на законодавчому рівні, і в самій митниці в напрямку євроінтеграції. По перше, повним ходом відбувається розробка нового митного кодексу України, який має імплементувати норми Європейського союзу і забезпечити повноцінне входження України до митного простору Євросоюзу. Також виконується таке стратегічне завдання щодо цифровізації митниці. Це є важливим напрямком, налагоджується обмін інформацією з митницями з сусідніх держав на постійній основі. Українська митниця вже здійснює обмін з багатьма державами, наприклад, Молдовою, Грузією, Азербайджаном, Туреччиною, Угорщиною з іншими країнами реалізуються пілотні проекти або йдуть подальші перемовини про співпрацю. Також є такі важливі сьогодні дуже Напрямки як технічне переоснащення нашої митниці, зокрема, відбувається повноцінне облаштування кордону з системами контролю. Незабаром в Україні вперше з'являться сканувальні системи для огляду потягів та контейнерів. Можу сказати, що сьогодні є дуже серйозна налаштованість державної митної служби на конструктивну співпрацю з профільним комітетом Верховної Ради і в цілому Верховною Радою. Завдяки цьому ми оперативно виконали одне з євроінтеграційних. Зобов'язань щодо криміналізації контрабанди. наступними кроками можуть бути надання митниці функцій правоохоронних органів. Такі функції є в багатьох країнах Євросоюзу. Зрештою, останній факт, який доводить, що українська митниця досить успішно рухається шляхом євроінтеграції. Єврокомісія дійшла висновку, що саме митний напрямок серед усіх інших сфер в Україні досяг найбільшого прогресу у виконанні євроінтеграційних зобов'язань. Я вважаю це запорукою того, що дійсно досить скоро ми зможемо отримати в Україні оновлену європейську митницю, і хочу побажати нашим митникам справдити цю суспільне, суспільне очікування. Тому що питання на жаль є, але митниця рухається, митниця змінюється. Слухайте, якщо ви говоримо про суспільні очікування, і ми ж розуміємо прекрасне, що там календарні дати і свята професійні, це напевно дуже класний спосіб ревізувати і привід ревізії проводите. Ви, як член профільного комітету, якщо поділити навпіл або на три колонки, де є здобутки? Ви зустрічалися певно сьогодні з колегами, да, і вітали їх зі свято зі святом. Та де є здобутки, де є те, що в процесі, а де є те, над чим потрібно працювати і до чого ще не підбиралися і не доходили руки? Так дивіться, я би почав з того, що знаєте, державна митна служба за мирних часів забезпечувала до 40% бюджетних надходжень. Сьогодні, під час насправді, широкомасштабного вторгнення, українські митники разом з податківцями забезпечують майже 57% видатків на оборону. Вибачте. Якщо ми говоримо, чи є в нас запитання, так є. Якщо ми говоримо про речі, які дійсно важливі і робляться сьогодні митницею для держави, то тут потрібно говорити цифрами. І тут я б сказав, що з січня по травень 2024 року сума перерахованих до держбюджету митних платежів склала 234,3 мільярда гривень, що перевищило планові надходження майже на 19,6 мільярдів гривень. Це те, що стосується фіскальної функції митниці. Якщо взяти контрольну функцію митниці, то маємо такі показники протягом січня травня 2024 року. співробітники Державної митної служби України виявили 4265 порушень на суму майже 11 мільярдів гривень. В умовах євроінтеграції поступово починають виконуватися функція, яка дуже є поширеною в Євросоюзі. Це сприяння міжнародної торгівлі, і за підсумками першого кварталу цього року маємо зростання майже на 200 мільйонів доларів обсягів нашої держави завдяки роботі, в тому числі і митної служби. Отже, я вважаю, що в цілому можна вважати, що державна митна служба гідно зустрічає своє професійне свято, і це не зважаючи на певні фінансові і кадрові проблеми сьогодні. Державної митної служби майже 4 тисячі вільних вакансій, і за минулий рік державна служба митна була профінансована лише на 70% від повного фінансування з державного бюджету. Є ще раз повторюсь у нас питання. Так є, вони виникають майже кожного дня. На жаль, є недобросовісні митники, досі, які працюють в системі. Але я думаю, що найближчим часом таки дойде до Верховної Ради законопроект про перезавантаження митної служби, як було проголосовано про бюро економічної безпеки, так і буде проголосовано про. Закон про митницю і буде відкритий конкурс. І ми побачимо раз повторюсь гідну європейську митну службу в нашій державі. Дякую за те, що доєднались до розмови. Олексій Леонов, це народний депутат і член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Він був на прямому відеозв'язку.